Привітуліки, привітуліки. 30 серпня, субота. Я знаю, що дехто з вас ображається навіть, дехто сумує, що не виходять відео. Але скажу відверто, з минулої п'ятниці я оце вже другий тиждень не в ресурсі. В мене в п'ятницю <clears throat> почався другий за цей місяць напад по жіночі. Жіночки мене зрозуміють. І якось мало того, що другий раз за місяць, так ще й <clears throat> якось, ну, дуже довго це все тривало. От. Сяду, бо вже спина кричить караул, вже треба колоти депос. Смішно сказати, але 30 серпня, і це наш перший домашній врожай помідорів, які ми збираємося пустити на томат. Ну, я так розумію, що він, напевно, буде перший і останній. Бо ось оці фінтіклюшки, там кущі, ну, немає завязі. Вовочка, звісно, бурчить, каже, я вже замахався оце збирати. Ну, що це? Дріб'язок отакий. Ну, я вже нічого не відбираю ні на морозку, нікуди, все піде на томат. От. Так що я трішки випала з життя. В мене скаче тиск двічі. Ну, це вчора був тиждень, це вже сьогодні восьмий день. Двічі за цей час тиск був підвищений, а то зачасту понижений. І при тому, як скаче, позавчора зранку влупив 160 на 110. Я думала, я взагалі не переживу. Я піднялася з кроваті, тиск поміряла, свої пігулки попила, ті, що мені потрібно вранці попити, і пішла назад лягла. Бо я не могла ні глазами пошевелити, ну, взагалі нічим.
А після обіду він впав. Спочатку був 90 на 60, а потім під вечір чую, мені ще гірше. Міряю тиск. Якраз з мамою розмовляла, кажу, а ну хвилинку. Надягла апарат, кажу, поміряю. 60 на 40. Падає і тиск, падає і пульс, все падає. Ну, коротше, вся якась набрякша, вся якась, ну, я ж кажу, що в кого, та не в кого, а жіночки мене зрозуміють, що таке ці дні, що таке ці набряки, що таке це все. Тому себе знімати не хочу, бо я ж якось не камільфо себе почуваю. Я думала, що я сьогодні синенькими займусь. Ну, вирішили спочатку визбирати помідори і поставити їх тушкуватися. Буде в мене різний сік в цьому році. Ой, ще допомагала в суботу Вовочки тримати той лист ОСБ, що я вам показувала. І, мабуть, ще десь щось потягнула. Коротше, в мене тепер тягне, ну, не тягне, а, ну, коротше, всі симптоми міжреберної невралгії з правої сторони. Коротше, де тонко, там і рветься. Так ото і в мене. Вовочки весь тиждень не було, тому в ванні ніхто нічим не займався. Як ото на вихідних підшили. Де ж я? Ага, ось. Як на вихідних підшили, так і все. Сьогодні він вдома. І оце зранку вирішили розпочати з помідорів. Так, що вам ще розповісти? Нема не гриця. Вдень жарко, вночі холодно. Все сохне, все. Огірки попропадали. І навіть ті, що другий раз садили після часнику.
Ой. Вони взійшли, класно, були зелені, усе, а з отакими оце погодними умовами посохли, пожовкли, ну, в общем. В общем, в общем. Сьогодні телефонувала мама, купила, вони їздили по цибулю. Я не знаю, який сорт, і я забула в неї спитати, але, скоріш за все, вона також забулася спитати. Коротше, вона в тому році купляла якусь цибулю на зиму їсти. І каже, цей продавець, ну, каже, от є ну, два види і дві різні ціни. Вона каже, та що ваші види, все рівно вона гніє, росте, вона не лежить. А він каже, якщо цю візьмете, то так. А якщо візьмете ось цю, то буде лежати і нічого не гнитиме, і ніде нічого. В минулому році, каже мама, на той момент в АТБ були ціни на цибулю 12 гривень. В нього вона її купляла по 18. Ну, каже, не викинула жодної цибулини ровним счетом. Якщо, каже, в цьому році в нього буде, обов'язково буду брати. Я, каже, не пошкодувала ні хвилинки, що купила дорожче, аніж, ну, в других місцях. А потім вони їздили туди, на той базар, де це купляли. Він, каже, сказав, ну, вже торгує цибулею, але, каже, це не та цибуля, що лежить. Ту ще не привозив. Я попросила, кажу, ну як будете собі брати, і мені візьміть. А це сьогодні дзвонить мамочка і каже, їздили на базар, дивлюся, каже, коло того хлопця черга. Прямо машиною люди під'їжджають, в багажник загружають картоплю і цибулю ж. Пішла, каже, ж туди до нього, а він каже, так, привіз таку цибулю, як ви брали в минулому році. Ну, я люблю взагалі крупну. Ми ще коли балакали, мама каже, тобі покрупніше чи подрібніше? Я кажу, ні, мені покрупніше. А вона каже, ні, я собі крупну брати не буду, бо, ну, буду вибирати подрібніше. А сьогодні каже, тобі повезло. Вона каже, вся крупна, ну все рівно взяли, каже, і собі. Хай, каже, крупна, але знаю, що це цибуля гарна. А от який це сорт, якби ж вона запитала, чи він скаже, чи не скаже, може і він не зна, грець його зна. Бо він їздив, оце штариться На полях. А вона ж каже, так а що, в минулому році була дорогша? А він каже, це я з поля грузився. Коли звезуть з поля у склади, буде знову дорогше. Тобто, скоріш за все, каже, вже наступна партія, як поїду, буде вже дорогше. Бо це грузився, каже, з поля. Так що нам тепер залишається забрати від мами цибулю. Грубо кажучи, ми на зиму вже з цибулею. Дві сітки я собі заказала. По чому це кілограм? По 15 виходить. По-моєму, вона сказала. Коротше, за дві сітки, я вагу, правда, не знаю. За дві сітки 600 гривень. Ну, в сітки зазвичай до 20 кілограм. Ну да. От якщо 20 кілограм, ой, це по 15, це виходить 300 гривень, правильно ж? Правильно. Значить, 40 кілограм купили ми цибулі. Залишилось тільки її забрати колись і все. Що саме цікаво, Вова вчора тільки їздив по справах там по своїх на Змійов, я не їздила. Він сам їздив і заїжджав до родителей. Завозив там трошки то синеньких, то позабирав помиї, графу каші ж варе. Так що вчора тільки був. Ну нічого, вона їсти не просить. Головне, що купили, а там постоє у них, поки ми наступного разу будемо в Змійові. А може, колись спеціально з'їздимо, не знаю. Ми такі, ми недовгі на підйом. Головне, щоб нічого не боліло. Правда, роботи валом, ну то. <clears throat> А я хочу. Ой, вчора пекла десерт оцей хмаринку, як я називаю. І відео зняла вам, і забула викласти. Так я його вчора змонтувала, правда, вже пізно вночі. Думала, вранці викладу. Я це зараз з вами розмовляю і згадала. Тож, я не знаю, що я забула про цей десерт. Я вже колись в позаминулому році з вами ним ділилася. А це вчора телефонує мені моя кумаська. Лінуська, привіт.
І каже: "Ой, мамка, каже, спекла пиріг". Ну, я його пирогом не називаю, бо його пирогом важко назвати. Ну, каже, такий добрий, але, здається, каже, ти такий вже пекла. Ну, я вже наче в тебе таке бачила. Кажу, точно. Там треба багато яблук. От по інгредієнтам там мало чого треба, а яблук треба багато. А зараз яблуки сипляться. До речі, я не знаю, чи дивиться зараз нас Людочка, у якої син займається розплідником, яка присилала нам деревця. В позаминулому році, в 23-му, я показувала, що в нас вродили яблучка чемпіон. І вона казала мені, коли їх вже час зривати. Хоч убий, не пам'ятаю. І вже третій день думаю, що треба сісти, знайти те відео, коли ми їх зривали, хоч глянути, яка це була дата. Ну і що, поки я на вулиці побачила те яблуню, поки подумала, в хату зайшла і все, і хто за неї згадав. Що, чергова партія? Я вже ці почти домила.
Молодець.
А що, ти ще не назбирав?
Назбирав.
Ну так неси, висипай. Ні, наверное, треба зараз ці домити і воду поміняти. Бо вода така собі. Брудна. Так ось. І мені оце цікаво, чи вже час їх знімати з дерева, чи ще рано. Сипляться, звісно, як зарази. Дуже багато порчених яблук. Ну, в першу чергу сипляться, звичайно, порчені. Так я вчора пішла, назбирала яблук тазик. А тут ось, до речі, очистки з-під них. Начистила. І приготувала цю, ой, хмаринку. Все, вже руки не тримають, вже помідори тікають. І приготувала хмаринку, але забула відео вам викласти. Це зараз почали розмовляти, я згадала. Біда бідося з тією пам'яттю. Мені ще сьогодні треба зателефонувати одній клієнтці. Я не розумію цих людей. Позавчора, прям рано, ще, здається, 8-ї не було. Телефонує. Мені треба замовлення зробити.
Позапитувала купу запитань, я все порозказувала, порадила, які краще закваски. Послідня кава, ну отож, бачиш. А ти ж учора й був у Змійові. І не глянув, да?
Ні.
Отож. Ну, значить, поїдеш по цибулю колись. По цибулю і по каву. Ось магніти сьогодні прийдуть. Якраз я мамі там хотіла наділити магнітів. І поїдеш по цибулю і по каву. Що я казала? Збилася з цією кавою. А, коротше, <clears throat> довго ми з нею спілкувалися. То те спрашує, то те, а є відео, а де подивитися, покажіть, а розкажіть. Тільки того, що не дала покуштувати, як то кажуть. Замовила, значить, вона закваску. На реквізити я платити не вмію. Мені би якби картку, говорю, я на картку не можу прийняти, хіба що можу дати ключ. А чи я ним зможу? Говорю, ним навіть ті, хто не вміють, вміють. Ну, коротше, отправила я, оформила замовлення, відправила реквізити, відправила ключ-картку, чекаю. Чекаю, ни ответа, ни привета. Дивлюся, що не прочитано. Телефоную, кажу, я ж вам все поотправляла. Вона каже, а НАТО є у вас? Кажу, є. У нас багато чого є. А де можна подивитися? Кажу, на сайті. А я не знаю, як вас знайти. Говорю, я вам скину посилання. Окей, давайте, скидайте, я подивлюся і, ну, дозамовлю те, що мені треба. А спеції є, кажу, є. Ой, хорошо. Ну, коротше, це було позавчора, щоб ви розуміли, з того часу ніхто нічого не дозамовив, не те, що вже замовив і оплатив. А я вже ж зложила в окремий пакунок, закваски лежать у морозилці, зробила ТТН-ку, ну, все по феншую, да, чекаємо грошів. Ну, коротше, не грошів, ніфіга нема. Сьогодні треба дзвонити, дізнаватися, і якщо що, то чи скасовувати і замовлення, і ТТН-ку. І не робити одразу, вроді, ну, так зручніше. Все, зай.
Виливай. Так зручніше. Одразу зробив, наклеяв наліпку з ТТН-кою на кульок. І все. І ну, людина оплата прийшла, ти одразу видав Вовочки, і воно поїхало. Щось так мало сливок, хотіла сливки окремо собі залишити. А їх всього 4 штучки. Може, там далі в наступних буде. Будуть сливки ще. Ставляй. Я ж кажу, так зручніше, зразу зібрав, на пакетик приліпив <clears throat> номер ТТН і все. ТТН оформив, потім тільки, якщо там ще щось є, до кучі додав і відправив. Ну, отак от люди цінують час інших. Взагалі пофігу. Мало того, що півдня я на неї витратила з самого рання, а толку нуль. То такі справи. Так, ладно. О, ну це сьогодні оттушимо, завтра будемо крутити і закривати. Банок треба буде. От так от. Все, що хочеш, і червоні, і рожеві, і жовті. Які завгодно, да? Всі цвіта радуги. <laughs> Зелених нема, да, отих що то. Колись у нас були. Ех, сорт у нас колись був. Вони росли здоровими, ну от по типу, як це вже хтось погриз. По типу, як рожеві, ну такі самі помідори здорові були. І зеленого кольору. Отакі це невеличкі були б. Ті, що були здорові, ті були ще більші. І вони були зеленого кольору. І вже коли переспіває, то ну, ось отут угорі ставало таке, як аж помаранчеве таке, знаєте, золотисте якесь, ну, коротше. Ну, такі були смачні помідори. Це мені колись присилали сімена з Росії. Але потім, коли я їх щороку збирала, насіння, щоб було своє, а потім ось сливки ще бачу. А потім, коли вирішили, що огорода більше не буде, засіємо травою, відповідно, я і насіння не зібрала з них. І тепер про це дуже шкодую. Лежало б воно б ці 4 роки, чи скільки там, і нічого б їм не було. Абсолютно.
Ну, були бомбезні помідори, а зараз як їх знайти? От там якась назва була чудернацька. Ну, знову ж таки, це назву мені казала та жіночка, яка висилала, якась така подвійна, ну, по типу чи зелений мед, от щось отаке. Шукала в інтернеті, шукала, начебто і знаходить, що є такі помідори, але назви зовсім інші. Коротше, не знаю. Все, буду з вами на цьому прощатися. Буду далі мити помідори і ставляти вже, хай, мабуть, нагрівається, бо вони довго закипають. Так що, як-то так. От. Так що не губіть мене. <clears throat> Я жива на місці, може, не зовсім здорова, але то фігня. Здоров'я трішки поправиться. А, так я не доказала за куму. І отож кума мені нагадала про це, то, хмаринку. І я вчора одразу її приготувала. Так що, якби не кума, я б за неї б теж, мабуть, і не згадала. Не знаю, біда бідося. Біда бідося. Алюня моя Наполеон пекла. Зідзвонюємося з нею колись. А вона каже: "Зараз буду Наполеон пекти". Достала тертушку. Кажу: "Яку тертушку?" "Ну, масло терти". Я говорю: "Нащо його терти?" "А ти що, не треш?" Та їх же ж цих рецептів. Говорю, я знаю, що їх рецептів купа, але я завжди готувала по одному рецепту, якому навчила мене тітка, і все життя я за ним готувала. І собі, і на продаж колись був такий в мене період часу. Це ми вже тут жили, і я пекла і медовики, і наполеони на продаж. А вона каже: "Дай рецепт". Ну, я дала ж рецепт. На наступний день вона мені каже: "А в тебе є відео, зніми відео". Я кажу: "У мене є відео, але я там нічого не показую, просто розповідаю". А вона каже: "Зніми відео, у мене ті, хто куштував, просять рецепт. Так, мов, сподобався всім. Смачніший, ніж той, що в мене". А в неї там якісь коржі були на яйцях. Я не розумію, для чого в Наполеоні яйця, ну хоч убий. А я їй сміюся, кажу: "Оля, кажу, я коли треба було б той Наполеон спекти, та не пекла. А пекти його тільки для того, щоб зняти відео, ну, в мене сил немає на щось простіше, не то, щоб так заморачуватися".
Так що то такі справи. Всім все подобається, всі всім задоволені. От тільки я, а мені ж до чого я за куму згадала. Вона ж отож телефонує, каже, як ти там себе сьогодні почуваєш? Та кажу, як? Отак і отак. А вона мені каже, скоріше за все, це дуже ти завзято взялася. З урахуванням того, як ти себе почувала там до травня, да, січень, лютий, березень. А зараз, каже, ти скільки на себе, ну, навалила то консервашки, то ще чогось. І каже, ну, просто організм дав збій. Можливо, вона і права, не знаю, не буду сперечатися. Так, все, зараз буду заливати водою, мити, а остальні вже буду, бо з оцих з рожевих обривати хвостики треба вже так, обірвав, обрізав сразу де що порчене і в каструлю кинув. Зараз буду заливати водою, мити. Вовочка кавуську зробив уже. Піду поп'ю кавуськи, зараз залью, хай киснуть. Бо грязні, дуже багато грязних. Прямо такі, бачите, в землі. Все, всіх цілую, люблю, не губіть мене. Я розумію, що ви не хочете дивитися старі відео. Дуже мало хто, бачу, з підписників переглядає там, то лайкне, то коментар якийсь залише. Ну, який коментар? Банально, да, там то сердечки, то... Ну, я бачу, що й людина переглянула, і мені гарно, і, як то кажуть, і на користь. Але видно, що в цьому місяці менше відео, видно по заробітку. Я як глянула, які там нарахування за цей місяць. У мене, я не пам'ятаю, коли так мало було нарахувань за місяць, як за цей. Ну, я не можу нічого вдіяти. Себе я знімати не можу. Вовочки цей тиждень не було. Кого знімати? Мікушку знімати, як він курей ганяє, чи що? Я ж кажу, що я взагалі не в ресурсі. Від слова взагалі. Нічого. Як там співав Леопольд, чи хто там співав? Неприятності то ми переживемо. Бувало і гірше, тому я сподіваюся, що незабаром все налагодиться і ми знову з вами зустрінемося. Все, всіх цілую, люблю. Бережіть себе. А я пішла далі працювати. Всім па-па.